Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у рубриці «Інформують спеціалісти» ми зустрічаємося із начальником виплати пенсій Управління Пенсійного фонду України в П'ятихатському районі Жушман Оленою Іванівною. Доброго дня, Олена Іванівна.
Добрий день.
Олена Іванівна, ми сьогодні б хотіли задати вам кілька питань, які найбільше турбують наших пенсіонерів. От одне з таких питань – це чому пенсіонери нашого району отримують пенсії в банківських установах і на пошті?
Ну, спосіб отримання пенсій е, вибирає сам пенсіонер. Для цього пенсіонери надають до управління пенсійного фонду за місцем проживання е, відповідну заяву про отримання пенсії через установу банку або через поштове відділення.
А скажіть, будь ласка, які переваги того, що пенсіонери отримують пенсії на пошті або в банківських установах?
Ну, пенсіонери, які отримують пенсію через поштове відділення, можуть отримати пенсію безпосередньо на поштовому відділенні е, або зачекати вдома, коли е, працівники пошти е, принесуть пенсію за місцем проживання. А пенсіонери, які отримують пенсію через банківські установи, після перерахування коштів на рахунок можуть будь-який час отримати пенсію через банкомати в будь-якому місті, де є такі банкомати, або в банківській установі, відділенні банку. Також на залишок пенсійних коштів перераховується відсоток банку, якщо пенсіонери не отримують пенсію, не знімають кошти за попередній місяць. І велику роль грає, як, якщо пенсіонери отримують через банки, банківська таємниця. Тобто це суто персональні дані, да.
Персональні якби дані, да?
Ніхто не має права їх
Володіти цією інформацією, окрім пенсіонерів, так?
да, і розказувати іншим пенсіонерам.
Угу. А у вас є така інформація, скільки пенсіонерів взагалі нашого району користуються послугами банківських установ?
Ну, на сьогоднішній день чисельність пенсіонерів складає дванадцять тисяч триста сімдесят чоловік. А із цього, із цієї кількості чотири тисячі вісімсот шістдесят дев'ять чоловік або практично сорок відсотків отримують через банківські установи. Ну, ну, але всі знають, що більшість банків розташовано в місті, тому відсоток серед міського населення складає п'ятдесят два, а серед сільського населення тридцять один відсоток.
Угу. А скільки банків взагалі нашого району обслуговує пенсіонерів? Ну і що потрібно мати з собою пенсіонери, щоб отримати пенсію в банку?
Ну, в нашому районі е, обслуговують такі банки, пе- ну, пенсійний фонд обслуговує такі банки. Це Приватбанк, Банк Аваль, Експресбанк, Ощадбанк і Правексбанк. І щоб отримати пенсію через е, банк, е, потрібно звернутися е, з паспортом і з кодом е, в банківське відділення банку і написати заяву, що бажаю е, перераховувати кошти на рахунок і отримувати пенсію через е, це відділення.
Мгм. Олена Іванівна, ще таке питання. От е, одні пенсіонери отримують пенсії на початку місяця, тобто десь четвертого-п'ятого числа, а інші наприкінці місяця, двадцятого числа. Чому так? Скажіть, будь ласка, яким чином розподіляється е, період отримання пенсій пенсіонерами?
Згідно інструкції про виплату пенсій через банківські установи та пошту, виплата пенсій проводиться з четвертого по двадцять п'яте число. Від- Відповідно даної інструкції та договору, який заключено е, з поштовим відділенням, е, пенсійні виплати розподіляються е, равномірними частками на кожне число. Поштове відділення складають відповідні графіки доставочних дільниць, які, е, я- яких рівномірно розподіляють кількість пенсіонерів на дільниці з четвертого по двадцять п'яте число. Пільги на отримання пенсій в перших числах мають тільки е, інваліди війни, учасники бойових дій та вдови загиблих на війні. Дані графіки завіряються начальником поштового відділення та погоджуються з у- управлінням Пенсійного фонду України. Е, При оформленні пенсії спеціалісти відділу з виплати пенсій встановлюють число виплати по е, даній пенсійній справі згідно графіка, який надало почтове відділення. Тому самостійно переводити пенсіонерів, які отримують пенсію через пошту з числа на число, спеціалісти відділу з виплати пенсій не мають змоги. А що стосується е, пенсій через банківські установи, то у відділі з виплати пенсій кожного місяця проводиться аналіз виплати через банк. Аналізується кількість отримувачів пенсій кожного числа. При оформленні пенсії на банк проставляється те число, яке менш за все нагружене. В зв'язку з тим, що пільгові категорії отримують пенсії в перших числах, то вперше призначені пенсії е, встановлюються в основному м, після двадцятих чисел.
Мгм, зрозуміло. І останнє питання, Олена Іванівна, скажіть, будь ласка, куди необхідно звертатися, за яким телефоном, якщо у наших пенсіонерів, пенсіонерів нашого району виникнуть питання?
Ну, в нашому управлінні е, зараз є е, телефон гарячої лінії три дев'ятнадцять сімдесят чотири. І, Ну, я за виплатою пенсії, якщо е, Питання виникають саме іменно е, числа виплати пенсії, можна телефонувати три нуль два шістдесят шість.
Питання, що стосується вас? Мгм. Це особисто до вас, так?
Да.
І ви надасте будь-яку інформацію.
Будь лю- да.
Ну що ж, дякуємо, Олена Іванівна, за те, що сьогодні відповіли на кілька наших питань. Шановні телеглядачі, я нагадаю, що ми спілкувалися із начальником виплати пенсій Управління Пенсійного фонду України в П'ятихатському районі Жушман Оленою Іванівною. Дякую усім за увагу і до нових зустрічей.